Цей продукт – новий тип гербіциду, імпортований зі Сполучених Штатів Міністерством сільського господарства Великої Британії та сертифікований Є С. Це експерт у сфері росту рослин і гербіцид, інсектицид. Він швидко знищує бур'яни, запобігає їх повторному росту, а також може пригнічувати насіння бур'янів у ґрунті до їх проростання без залишення будь-яких слідів. Воно не шкодить посівам чи ґрунту. Зберігає сто відсотків ефективності навіть у дощових умовах. Якщо це не подіє, ми повернемо в десять разів більше. Розведіть водою згідно з інструкціями та розпиліть безпосередньо на бур'яни. Однієї пляшки вистачає на одну тисячу двісті квадратних метрів, і вона діє швидко. Проникає до коріння протягом трьох годин, а повністю розкладає бур'яни протягом семи днів. Не шкодить рослинам чи культурам, сертифіковано як нетоксичний і екологічно чистий Міністерством охорони навколишнього середовища. Не впливає на ґрунт і підземні води. Спеціальна пропозиція на наступні десять годин.